Студія «Пілот» представляє.
Привіт, привіт, привіт! В ефірі Еники Беники та я, Богдан Бенюк. Якщо ви раптом знайшли вдома якусь річ і не знаєте, від чого вона і для чого вона, запитайте про це у дітей. Вони неодмінно знайдуть спосіб застосування будь-чому. От спробуйте догадатись, про що розповідає чотирирічна Ліза.
Нужны, чтобы водить машину еще, чтобы управлять поездом, чтобы управлять машину. Это я уже говорила? Э, самолет, я это еще не говорила. М, Велосипеде, да, не говорила. А еще... Ой, а я забыла, когда мне купят велосипед. Я так хочу себе велосипед, что вы даже не представляете.
<laughs> Якщо ви думаєте, що для керування літаком потрібне посвідчення, ви глибоко помиляєтесь. Бо для керування будь-чим потрібне кермо. От про що розповідала Ліза. Розбиратися сьогодні, розшифровувати всі загадки, які ставлять нам діти, будуть в нашій студії дві команди. Перша команда Іванна Дідюра, телепродюсер, в дитинстві мріяла стати вихователькою в дитячому садочку. Ігор Кондратюк, телеведучий, в дитинстві мріяв стати астрономом. І друга команда Павло Гудімов, музикант, в дитинстві мріяв стати мультиплікатором. Денис Левченко в дитинстві мріяв стати археологом, а став музикантом. От такі команди в нас сьогодні беруть участь у грі «Еники-беники», і ми переходимо до першого туру нашої гри. Хто сьогодні одержить три кілограми шоколаду, скоро ми з вами дізнаємося. Перший тур.
Зараз діти загадуватимуть слова по черзі кожній команді. Відповіли вірно, отримали тридцять балів. Невірно, команда суперників може спробувати відповісти за вас. Якщо вони відгадають слово, отримають п'ятнадцять балів. Отже, першою починає команда Іванни та Ігора. Перша загадка від семирічного Влада.
Він, коли народився, його бабушка з глини зробила. шістнадцять був хлопчик, і він народився. Потім він сказав дідусю: зроби мені, дідусю, золотий човник і, і серебряне весло, де в них взялося золото і де в них взялося срібло. Як це вони, як вони його знайшли? Я вам скажу, де вони його знайшли. Це, це було не срібло і не золото, це була блистяща дерев'яшка і блистяща пофарбована дерев'яшка.
Хто? Хто цей глиняний хлопчик, якому захотілося не просто човника, а золотого, ще й срібним весельцем? А дідусь знав, що на такому човником з таким весельцем не поплаваєш, одразу вкрадуть разом із хлопчиком. Тому зробив це із дерева. Та хто ж цей хлопчик? Варіант ваш.
Ну, у нас варіант Івасик Телесик, хоча, якщо чесно.
Мы даже такую сказку не помним.
Ви так думаєте?
Мы даже такую сказку не помним.
Один, один, один.
І це правильна відповідь! Це Івасик Телесик! Браво!
Один варіантів сказки про Івасика Телесика.
тридцять балів ви маєте, а тепер увага, хлопці, Павло і Денис.
Дякую.
Загадка для вас. Увага на екрани. Цю загадку ставлять Ілля, йому вісім років, і Йоанна, їй також вісім років.
Він об'єднав е, країну на свою країну. Дуже багато завоював країн. Він переміг Запад. Це великий дуже полководець. Він почти весь Рим підкорив собі, але він, коли був молодий, вмер на останній війні своїй.
Він переміг п'яту сторону світу, Захід. Завоював багато країн, майже весь Рим, і встиг все це зробити, поки був молодий. Хто це такий? Варіант відповіді ваш, Павло і Денис.
Вариант Александр Македонский.
І варіант ваш вірний, це правильна відповідь. Браво! тридцять балів ви набрали в першому турі, а зараз по другому запитанню буде для кожної команди. Отже, Ігоре і Іванна, запитання, і це запитання, загадку ставить вам Маша, їй шість років.
Там еще было окно, но оно там не открывалось. Там было разное, там было шесть м, кроватей, Шесть полки, где спать, а они еще, а там другие еще спали в другом, в другом сзади нас. Ну, не в нашем, а в другой там. Там, э, если то есть там, э, она там один, а потом можно так раздельиться, но там на колени. Хоть я проснулась, э, я, ну, уже смотрела в окно, ну, и где-то что другое.
Там треба спати на поличках, і там є вікно, яке хоч і не відчиняється, через нього можна побачити щось інше. А ще навколо є інші, ну, такі самі. Що це?
Кума скаже.
У нас м, предположение одно, это вагон, купе, поезд.
Виберіть одне слово.
Ну,
Там есть такое же рядом, понимаешь? <laughs> Купе.
подивись купе.
Ви думаєте, що це купе? І це правильно ви думаєте. Браво, це правильна відповідь. Ви зробили ще тридцять балів для своєї команди. А зараз Павло і Денисе, для вас Єгор, йому сім років.
Когда вот человек иногда ест в одежде, а на него задел случайно, вот если суп, задел, и на него это, ну там упало что-то, или на себя что-то облил. И вот и получается.
Якщо ви не хочете, щоб це коли-небудь у вас з'явилося, вам потрібно перед тим, як сісти їсти, просто, ну, скинути з себе одяг. Ваш варіант, Павло і Денис.
Е, варіант такий подвійний, це серветка або синячик.
Ви думаєте, що це такий варіант? Це неправильна відповідь. Неправильна. Ви, ваш варіант є, пане Ігоре?
Какой-то вариант должен быть. Понимаешь, это то, что он говорит, ты получилось такое, типа беда получилась, неприятность получилась.
Е, Неакуратність.
Неправильна відповідь. Ну це неправильна. Це просто пляма.
Да, ну, проверю, грязь, я сказала.
Звичайна пляма.
Була. О, це занадто складне запитання.
Павло і Денис набрали тридцять балів, а Ігор і Іванна шістдесят. І ми переходимо до другого туру гри «Еники-беники». Це «Еники-беники» – надійний засіб для покращення настрою. Сьогодні в нашій грі беруть участь команди Павла та Дениса і Іванна та Ігоря. Ігоре, а в дитинстві в тебе трапилася якась така історія, яка тобі не дає спокою по сьогоднішній день?
Був такий випадок, бабуся гнала самогон, Поставила, ну, на піч там от эту всю змієвичок, а я дивився вчора телевізор, а телевізор тоді показував два канали, а може навіть один. А, і я точно пам'ятаю, що виступав якийсь дядя і сказав правильно російською мовою, що самогоноварення — це біч, і, коротше, я дивлюсь, і просто мене відкривається рот, баба там мовчки ставить е, самогон. Я вирішив, що це погано. Е, Я не знаю, чи про Павліка Морозова нічого, тому що мені було мало років. Я ви- вибіг за двір і побіг по вулиці е, з криком «Баба гонить самогон». А баба теж злякалася, тому що, ну, часи непевні. Е, і вона мене наздогнала біля сусідньої ву- двор, біля сусіднього двору. Я за- забіг в той двір, значить, е, і сказав діду, сусіду, е, діду Федору, що у нас проблема, у нас вдома баба гонить самогон. Значить, заходить баба, і вони починають вдвох розмовляти між собою. Потім, коли я вирішив, дізнався, що це дід, це рідний брат мого діда. <laughs> І, в принципі, застукати їх було важко, розумієш?
Бачиш, все тебе розкрили дуже просто. І добре, що рідня ваша велика. Увага, другий тур нашої гри. Зараз ви почуєте три підказки. Всі вони стосуються одного слова. Після кожної підказки натискайте кнопку по ва- на вашому столі. Хто натиснув першим, відповідає. За правильну відповідь після першої підказки ми нараховуємо тридцять балів, після другої двадцять, після третьої десять. Але не думайте, що можна просто так тиснути на кнопку. Якщо після натискання кнопки ви дали невірну відповідь, значить ви даруєте десять балів команді суперників. Отже, увага! Перше слово і перша підказка Рома дає йому п'ять років.
Если нет этой моталки, то ты бросаешь вот так, а если есть, то...
От перша підказка яка. Якщо немає такої моталки, то ти треба кидати отак. І у вас є варіант спінінг. Прошу, Павло і Денисе, прошу? Спінінг. Ви думаєте, що це спінінг? На жаль, це неправильна відповідь. десять балів ви подарували суперникам. І увага, друга підказка. Цю другу підказку дає Марія, їй вісім років. Увага на екран.
Пасажир, ні, пасажир не може його закинути, а може моряк якийсь.
Друга підказка, пасажир не може його закинути, це може закинути моряк якийсь.
Моя такий. Е,
Якщо є у вас варіант, будь ласка, натискайте кнопку. Так.
Может быть.
Ігор натиснув кнопку, прошу.
е, ну, подаруємо десять балів Гудінову.
Да, да, да.
Е, може, це якір?
Ви не даруєте десять балів, ви на свій рахунок записуєте десять балів, бо це правильно. І ще до того, що ви правильно сказали після другої підказки, вам даєте ще десять. Тобто двадцять балів ви заробили. А зараз
Ого! Все ближче і ближче ми до шоколаду.
<laughs> все ближче і ближче до шоколада. Зараз увага, наступна загадка. І першу підказку дає Микита, йому п'ять років, і Дарина, їй чотири роки.
А моя мама тебе хочет, ой, купить домой.
А кто за ней убирать будет? Сошка наша кошка. И Гроша, и кошка. А потом кошка, кто за ними обоими будет убирать? Ты? Нет, мама.
<laughs> Так дивно, мама хоче це купити у хату, хоча хто прибиратиме, ще не вирішено. І Павло і Денис мають варіант відповіді. Прошу.
Ну, варіант собака.
Не поспішайте, неправильна відповідь. Це не собака. Це не собака. Давайте ми знову будемо дивитися на екрани. Друга підказка. І цю другу підказку дає Денис, йому три роки, і Олександра, їй три роки.
И они куда-то влезают в эту какую-то краску розовую, и все. Вот этим все закончилось. Вот они такие розовые бывают.
Отаке. Бувають рожеві, як повлізають у фарбу.
Если влезают, подожди, если они влезают, а если не влезают?
Варіанти натискайте, тоді маєте право давати відповідь. Після натискання кнопки. Ігор натиснув кнопку.
Значить, давайте будемо працювати в бік тварин. Може, хоча, хай це буде морська свинка. Чому рожева, не питайте.
Морська? Неправильна відповідь. Слухаємо далі.
Там мене якось немає. Воно ще підтримати.
Дякую.
десять балів ви подарували суперникам. Слухаємо далі.
Но это такое, что оно любит болото. Оно всегда э, кушает кукурузу.
Так, нарешті Павло і Денис дають відповідь правильно на це запитання, якщо я не помилився.
Е, ну, в будь-якому випадку є два варіанти. Е, перше вірне чи невірне?
Не, нас не цікавить два варіанти, тільки один.
Варіант один – це звичайна нормальна неморська свиня.
Це нормальна, звичайна наша українська свиня. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Вот так мама.
Ви додали бали до свого рахунку. <laughs> І далі слухайте,
Це вже не благодатно.
Благородная женщина.
увага, наступне слово. Першу підказку дає Владислав. Йому сім років, і Ярослав. Йому сім років. Увага на екран.
Если намочить, она будет тут э, мокрой. И она будет мягкой.
Перша підказка, якщо намочити, то воно буде вогкою.
Хай це буде е, мочалка.
Пан Ігор з Іваною вважають, що це мочалка, і це неправильна відповідь.
Ну, конечно.
Послухайте далі, як правильно звучить відповідь. Ви десять балів подарували своїм суперникам.
Я також думав, що це мочалка.
Увага на екрани. Наступну підказку дає Валерія, їй п'ять років.
А в пакетике она вот так берет ее, насыпает, потом включает, а потом она варится.
А,
А, в пакетики головне не забути, це висипати в пакетик. От що найважливіше є.
це вермишель, лапша.
Ну, правильно, лапша, лапшина, абсолютно правильно. Правильно, браво! Ви додали двадцять балів до свого рахунку. Браво! Павло і Денис, я оголошую, набрали вісімдесят балів, а Іванна та Ігор сто балів.
Ви виграєте.
І ми переходимо до третього туру гри Еники Беники. Серединку нашої гри ми з вами перейшли і нагадую вам, що в нас сьогодні в нашій грі беруть участь команда Іванни та Ігора і команда Павла і Дениса. Павло, скажи, будь ласка, що це за історія трапилася в дитинстві, що по сьогоднішній день вона тобі не дає спокою?
Бачите, навіть ви про неї знаєте. Я народився у Львові, в старому будинку польському. І я запускав літачки, які підпалював з балкону. А тоді всі часи стародавні наші балкони не склили, не робили такі акваріуми. А були нормальні відкриті балкони, там вітерок, все нормально, вітер роздуває вогонь. Я запалив той літачок, пустив, а він полетів і повернувся на сусідський балкон знизу. А на балконах була повна е, антипожежна ситуація. Килим стояв, якісь папери, там газети, знаєте, макулатуру збирали тоді, да? Він залетів так і потихесенько почав розгоратися. Спочатку макулатура, потім килим, я спускаюся вниз, дзвоню до сусідів. Нема. Ніхто не відкриває. Піднімаюся додому, дивлюся, що горить. Потім знову спускаюся, ще стукаю, кажу, де ж ви, де ж ви? І в той самий момент я бачу, як сусідка піднімається. З сумками така, по сходах піднімається, ставить біля дверей. І я кажу, відкривайте швидше, відкривайте. Вона, що сталося? У вас балкон горить. Вона, як горить балкон? Як він був горить? Я кажу, я підпалив. І е, це єдиний раз, коли мене в дитинстві просто не сварили.
Ну, бач, зато ти чемно поступив.
За те, що я чемно, да, врятував будинок.
Отак, як в нашій програмі поступають всі діти. Молодець. Увага, третій тур, панове. Зараз для кожної з команд по черзі буде загадано по одному слову. Ваше завдання – дослухати пояснення до кінця, правильно відповісти і отримати тридцять балів. Якщо ви помиляєтесь, ваші суперники будуть мати можливість дати відповідь і одержати за це п'ятнадцять балів. Отже, увага. Перше слово, велике, яке пояснюють багато дітей, для вас, Павло та Денисе, тому що у вас поки що найменша кількість балів. Увага на екран.
Вони потрібні, щоб люди знали, де діти або що треба. Это не для детей, только для взрослых документы. Они могут их порвать, как бумагу. Бывает такое, у милиции всегда вешают куда-то. Ну, иногда написано.
Не входить. Нормальная бомба. Кто-то вообще эм, с кем-то любит, играет в игры. Может быть, коло, коло парадного. На дверях может быть. Те маленькие. И штучку нажимаешь кнопочку, взрывается стаканчик. Это его пишут и вешают на столбик. Что пишет? Я вообще не знаю, что там пишет. То, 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 то-то, то-то. Чтоб не ходили никогда. Чтоб, чтоб спокойно было и счастливо. Вот так.
Якщо хтось це порве, то ви ніколи не дізнаєтесь, де вхід, а де вихід. І взагалі, де діти? Це можна повісити де завгодно, але найкраще повісити там, де міліція. Варіант відповіді Павла і Дениса. Прошу вас.
Ну, давайте, да?
Е, це об'ява. Абсолютно правильно. Це об'ява оголошення. Абсолютно правильно. Браво!
Да, вопрос непростой.
Браво! Ви додали до своєї кількості балів ще тридцять балів і вийшли вперед поки що.
А ми вже виграють.
Але зараз загадка, слово для вас.
Да.
Сложно.
Увага! Увага на екрани. Ігоре і Іванна. Прошу.
Она сама собирается и живет. Перший пальчик то бабуся, другий пальчик то дідусь. Очень хорошая или злая, если дети себя плохо ведут. Ну, небольшая, только папы не хватает. Третий пальчик то матуся, а четвертый то тато. Ну вот у меня мама это первый отец, а сестричка это второй, третий это я. Либочки, либочки, либочки и так далее. И все домашние животные. А вообще мне готов. Ой, это ваше дело. Всегда есть с кем поиграть. Наша братик Левка, он нас, он нас очень много бьет, а это он показывает, что он нас любит. А мы це уже почти самое.
Це щось таке велике, що вам не вистачить пальців на руках і ногах, щоб все це перерахувати.
Ну, дуже
Так завжди є з ким погратися і побитися також, але без батьків вона неможлива.
У нас з кумою є така думка, що це загадана сім'я, слово сім'я.
Абсолютно правильно, це слово сім'я. Браво!
Нам здається, що це простенька загадка була.
<laughs> Підбиваємо підсумки третього туру нашої гри. Павло і Денис набрали сто десять балів, а Іванна та Ігор набрали сто тридцять балів.
А зараз, а зараз музична пауза. Настя, шість років. Прощай, любимый.
Прощай, любимый, я никогда тебя не оставлю, не оставлю, и никогда тебя не опущу, не опущу. Мое сердце, мое сердце бьется, как ты, мой хочешь любить, как ты любишь, то и так мое сердце бьется, как твое, как мое. Нас одинаково бьется сердце, нас одинаково бьется сердце, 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 сердце.
Браво!
У нас одинаково б'ються серця у нашій програмі «Еники-беники», бо ми переходимо до четвертого туру нашої гри.
Я тебя не отпущу.
Залишився тільки один тур, і ми скоро дізнаємося ім'я переможця нашої гри «Еники-беники». Четвертий тур. Обидві команди уважно слухають роз'яснення одного слова. Одночасно лічильник відраховує бали. Хто раніше здогадається натиснути кнопку і відповідає. Вірна відповідь принесе вам стільки балів, скільки показує лічильник в ту мить, коли ви його зупинили. Якщо відповідь невірна, ваш суперник отримує десять балів, ми слухаємо решту пояснень далі. Отже, увага на екрани, загадка від Олі, їй сім років.
Вот такая тварь, она бывает разного цвета. Она еще бывает злая, бывает добрая. На руках у нее может быть ну, пять, шесть, тринадцать пальцев. Они бывают разные просто. Еще у нее есть рожки. Бывают рожки, уши, хвостик. Хвостики у них у всех.
Іванна і Ігор мають варіант відповіді. Іванна, не переживай, все буде добре.
Кума так мені дихнула в ліве вухо, що ми вирішили, що це летюча миша.
Дякую за десять балів.
Дякую за десять балів. Це неправильна відповідь. Так.
А раптом правильно.
Слухаємо, дивимося далі. Увага на екран.
Злые кушают людей, а добрые считаются, наверное, то, что они в космосе найдут.
И людей. А бывают добрые, бывают злые.
А якщо ми зараз натиснемо десять балів?
Так, все, Ігор вже натиснув.
Ну давай.
Прошу, Ігор, який варіант?
Ты же астроном, который звук.
Значить, эти, а я інопланетяне, тільки...
Ти ж мріяв бути астрономом. Давай. Ну правильно, що ж ти так довго думав?
Я не знаю, як вони прийшли.
Інопланетяни.
Так і буде?
Прибульці буде.
Прибульці, о, Паша, спасибо, да, прибульці.
Є.
Увага на екрани, наступне слово. І це слово зараз для нас пояснює Міша шість років та Влад, йому сім років.
Ну, у багатих вони великі, а у бідних маленькі. Він закривається ось так.
Так, і Ігор точно знає відразу.
У багатих малий, а навпаки, великий, а це, мабуть, гаманець.
Ні, то багато велике.
Абсолютно правильно. Це гаманець.
Те, що я кажу правильно, каже кума. Те, що я кажу неправильно, також каже кума.
Увага на екрани. Останнє слово від семирічного Нікіти. Увага.
Есть у одной акулы, вот она живет в море, в океане, и у этой акулы у нее нет зубов, она питается планктоном.
Так, Павло і Денисе, ваш варіант.
Наш варіант кіт.
А-а-а. Що це кит?
Китовая акула.
Ну, кіт.
Ну, кіт, що м'явкає, чи кіт той, що...
Планктоном. Ні, ні, ну який великий такий.
Рыба.
Ну, от вам сказали, що це неправильна відповідь.
Млекопитающее.
Слухайте далі. десять балів ви подарували суперникам. І далі ми слухаємо, що нам пояснюють.
Правильно хвост была.
Питается. А вот у людей есть, чем же они тогда кушаются? Вот они кушают, и, и вот и, и у рыб есть тоже сзади, вот здесь вот такие как бы есть, вот здесь вот шея, вот так вот есть там. И, ну, щеки очень большие, очень.
Знову хлопці пробують дати.
Жабры.
Прошу.
Жабры.
Що це жабри?
І ще десять балів ми отримали.
Жаб, жабрами ж не їдять.
Нам терять уже нечего.
десять балів ви ще подарували суперникам.
Щелепи?
Слухайте далі. Увага на екран.
Точно.
И
<laughs> Терять нам уже нечего, надо дать.
Павло, правильно, Павло, тут ситуація така. Свій варіант.
Щелепи?
Абсолютно правильно, три щелепи.
Соображай.
Павло Гудімов і Денис Левченко набрали сто шістдесят балів. Іванна Дідюра і Ігор Кондратюк набрали двісті сорок балів і переможці нашої гри. Іванна та Ігоре, вітаємо вас з перемогою. Бажаємо вам всього-всього доброго і пам'ятайте, що три кілограми шоколаду – це фантастичний подарунок за сьогоднішнє перебування в нашій студії. Шановні друзі, ми прощаємося з вами і кажемо вам, пам'ятайте, що діти – це не тільки щастя, це ще і ходячі енциклопедії. До зустрічі через тиждень. Па-па! До побачення!
завтра расскажу еще одну загадку. Только совсем другие. Эту подушку, она наша. Я рисую.